Всім привіт! Маю що розказати. Маю перший штраф на фурі. От, ну я дуже переживав, щоб мене не зупинила поліція цей раз, бо у мене на тахографі стільки там херні, що просто капець. І коли вони мене зупинили, я думав, що вже навіть молитися пізно. Думав, що жопа, зараз буду, блін, такий штраф мати, що просто атас. Коротше, спинили вони мене по дурості, я е, обігнав в непозволеному місці. Якби там було три паси, і дорога йшла під горку, і переді мною з п'ять фур йшло. Вони під горку йшли, ну, дуже помалу. Вот. Ну я, коротше, вирішив обганяти, подивився в зеркало, ззаді нічого такого, ну, не передбачувало біди. Вот. Але, як оказалося, вони їхали машиною неозначеною, як кажуть поляки. Їхали мерсом без, без цей, ну, на ньому не писала поліція. Але коли вони мене обганяли, вони мене так, можна сказати, акуратно якби підрізали. Ну, тобто вони мене не підрізали, але близько мене зразу так в мій пас стали. І я замітив, що там на курточці щось ззаді пише. Ну, я догадався, що там пише. Ясно, що то не служба дорожна на Мерседесі, там послідня модель, там офігенний Мерседес. Ну і все, вони ззаді раз включили світло, там щось писало. Е, щось по-німецьки якесь слово, типу як follow me, типу їдьте за мною, от я то зрозумів, але сказати вам, що там писало, якось, ну, не можу повторити. А і воно так раз переключалось, далі писало поліція. З'їхав я за ними на паркінг. Був чоловік старший, такий років, певно, за шістдесят точно, і, і жінка з ним така років сорок. От, вона говорила англійською. Ну і вони мені пояснили, що я зробив, я навіть не віднякався, я зразу сказав, що так, я з'їдем туди-сюди. Сказали, штраф дев'яносто п'ять євро. І за той час, коротше, той мужик приносить карточку і такий, щось таке, типа флешки, і починають лізти до тахографа. Вот. Ну я, звісно, висадився і думав, що вже мені повний капець. А крім того, у мене в машині стояв газовий балон, я щось от завжди ховав, а той раз щось не заховав. Чесно кажучи, вони на нього навіть уваги не звернули. Щитали вони ту всю фігню і зробили видрук посліднього дня. Я не знаю, як правильно та процедура має робитися, але він вставив якусь карточку, таку леву, чуть не як карточку таксофона, в друге, в друге, ну, типу, на місце другого водія. Вот. Тоді він витягнув мою карточку і відкрив цю херню там, де папірчик, що йде для роздруків, папір вставляється, і там він, там є якесь там гніздо. Він туди вставив ту свою флешку, та флешка щось там грузила, грузила, потім він її забрав.
Вот, і пішов. Е, потім, коротше, вони мене покликали, типу, як я буду платити, карточкою чи налічкою. Я мав, це, до речі, теж така отдельна тема на дві секунди, <laughs> закон подлості. Так само на бусі. Я коли мав налічку, у мене завжди, блядь, були штрафи. Я не знаю, чого це так, але, але так, так, ну, такий закон подлості. Цей раз знову взяв собі налічки, поміняв. Бо, типа, ну, бо я так вирахував, що, коротше, карточкою все-таки дорожче виходить, все-таки готівку вигідніше Польщі купити євро. І це, і, і, і коротше, опять попав. Вот. І, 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 ага. Ну, він підходить, все, типа, ходіть платити. Я вже думав, там зараз буде капець повний, блін, з тим, бо в мене там реально, там на карточці було, я вам вже розказував, ну там реально було за що пристати. Факт тому, вони мені поставили на, ту, на той видрук за сьогоднішній день, поставили свою печатку. Наскільки я розумію, то тепер вже по сьогоднішній день, якщо в мене вже буде слідуючий контроль, то вже не мають права мене, типу, штрафувати, то, що йшло по сьогоднішній день, ну, тому що це вже перевірене. От. Ну, якщо я помиляюсь, то поправте мене, але щось мені здається, що це іменно так. Вот. Е, виписали вони мені ті дев'яносто п'ять євро штрафу. Ще я там шукав, бо там не вказано за що. Я не знаю, чи німці не вписують, може я просто не, ну, не знаю правильно, але на протоколі тільки вписано, що, типу, мої всі дані, вписано поліцейський, хто то цей, і ціна штрафу, все. Решта щось там ще напечатано по-німецьки, ну, але я не, ну, мені не віриться, що може бути таке, що в них на кожен випадок готовий протокол. Тому мені здається, що вони просто не уточняють за що, типу вони мені уточнили і все. А на тому, на тому чеку, що я отримав, ні. До чого я веду? Факт в тому, що в нас на фірмі е, <laughs> оплачують багато які штрафи. Вот. Але ті, що явно мої, тобто так як в даному випадку перевищення чи обгін, то такі, типу, ми платимо самі, ну це логічно, правильно? Вот. Але так як в мене були помилки на тахо, то я там, типу, своєму тому, е, як він називається, експедиторові, коротше, він там мені, через нього я там начудив був трохи, і я йому, типу, подзвонив і сказав, що так і так я маю штраф, коротше, типу, то твоя вина, туди-сюди, ти казав, що будеш платити, так що тепер бери і плати. Ну він, типу, каже, добре, нема проблем, зіскануйте, відправте мені, я вам заплачу. Отак сказав. От, ну, якщо там нічого не написано, бо я йому, типу, кажу, так і так, там реально було би на велику цифру, то цифра порівняно з тим, що могли вони мені вліпити за ті мої порушення, то взагалі цифра смішна рахується, якби. Тому, якби я се дуже не, не, не розчаровую, якби навіть якщо він мені не поверне, ну, все рівно я рахую, що все-таки тепер я принаймні не буду переживати вже тих два тижні їздити нормально, бо в мене там реально була повна жопа. Тобто, якщо навіть рахувати ті дев'яносто п'ять євро, вони аж ніяк не, не, ну, не говорять ні про що в даній ситуації.
Вот. Ну, в кожному випадку я по-любому попробую йому зісканувати, відправити то. Він німецьку мову явно знає, якщо там реально пише щось такого типу, що, що за причину, ну тобто він тоді він явно, що він мені нічого не поверне. Вот. Ну я включу дурачка, що я і так, бо я і так, ну, не вмію читати по-німецьки, я поняття маю, що там пише. Вот. Просто скажу йому, що типу, вони ж читали тахо і написали штраф, а я там дуже їх розумів. От. Та є така от, коротше говоря, ситуація. А зараз їду, бо я цілу ніч їхав з Мюнхена до Штутгарта, розгрузився в Штутгарті. І зараз мені хочуть впарити слідуючу загрузку зразу вже, поки я ще маю час, до Любляни, то є столиця Словенії, хто не в курсі. Маю їхати туди. Вот, зараз мене в Франкфурті вже грузиться, для мене прицеп грузять. Мінус в тому, що це реф і він буде тарабанити на постійно. Вони ті рефи кумарять так, що капець, коли вони тарабанять, бо він, ну, тим більше ще й настало. Не на, не на циклічно, бо є таке, що буває, що на циклічно. Циклічно це він собі включається, виключається. А це він буде робити постійно тарабанити. Це, і причому, що я зараз, в мене буквально фігня часу лишилася, мені треба буде вставати спати скоро. От. Тому не знаю, як там, що там той мій експедитор придумає, бо той колега, який мене загружає, в нього набагато більше часу, можливо, таке, що він поїде. Тобто тут ще поки не, непонятно, але швидше всього, що поїду все-таки я, бо груз був якби для мене. Чому, не знаю. Я стартанув ще в другій ночі, він стартанув в восьмій, і в нього часу набагато більше. Але, може, для нього щось інше приготовлено, не знаю. Якби мене не дуже то тішить, бо я маю інтернет <clears throat> по Німеччині і тут можу хоча б подзвонити додому, туди-сюди. <clears throat> А там переважно глушняк. Так, в мене ще двадцять п'ять кілометрів, я зараз йду на заправку. Буду заправлятися. От, і буду цілитись в сторону тої цілої Любляни. Зараз щось рідше знімаю відео, якось так нема особливо багато що розказувати. В принципі, роботою задоволений. От. Хоча от був, стояв з поляками, говорив з нашої фірми, вони звільняються. Вони там трохи натупили і... Коротше, фі, фі, фігня така, вони заїжджали в Венгрію, а там такі білети купляються, я не пам'ятаю, чи я вам розказував. Коротше, в Венгрії немає оцих коробочок, по-моєму, що я вам розказував цих коробочок. Там треба купляти такі білети, ти там маєш точно вписати, куди і звідки і куди ти їхав. Так от, вони заїхали і кажуть, що та будка на в'їзді не працювала. Ну, ну я, в принципі, таких історій не чув, ну, але так вони сказали. І вони купили потім, але їх по, по дорозі сфоткала камера, і поліція їх зупинила, що у них не було того білета. І ліпила їм штраф.
Вони сказали, що дві тисячі вісімсот. Я не знаю, чи євро, чи, чи злотих, чи форінтів, чого. Ну, дві тисячі вісімсот форінтів не думаю, бо це смішно. дві тисячі вісімсот форінтів, якщо там літра соляри коштує триста форінтів, то дві тисячі вісімсот там тобі було якихось там, я не знаю, тридцять євро. От. А це, я думаю, що десь дві тисячі вісімсот, певно, злотих. За таку фігню. Хоча вони пізніше. Ой. Вони пізніше проїхали далі і купили на заправці від тої задньої точки. Я так теж робив. От, ну мене поки не зупиняли, так що. Ну, там. А тепер вже вони нічого мені там не докажуть, вже час пройшов. Вот. Та й отака от ситуація, коротше кажучи.
Now turn up.